Вітаю, пане Олександре.
Вас вітаю.
Пе де ве двадцять чотири відсотки і військовий збір чотири і п'ять відсотка. Як взагалі це могло вплинути на гаманці вже і так збіднених українців?
Ну, Пе Де Ве напряму – це ціни в магазині, а військовий збір – це з вашої зарплати. Якщо ви отримаєте зарплату в конверті, на вас би це не вплинуло, звичайно. А так як на сьогоднішній момент у нас більша частина працюючих отримує зарплату в конверті, то я думаю, їх не, не сильно. А от Пе Де Ве, да, Пе Де Ве, ну, знов таки, це якщо ви купуєте е, в торговельних мережах, якщо купуєте, ну, мафах або торгуєте, відповідно, на базарі, там Пе Де Ве не сплачується. Так що, як бачите, можна було б і тут уникнути. І з іншої сторони, ем, тоді прийшлось би ще підняти Пе Де Ве, відповідно, військовий збір, тому що дійсно це, ну, щоб, розумієте, щоб щось дати, треба десь взяти. А взяти можна тільки дійсно з податків, іншого джерела не існує.
Але якщо знизити зарплату держслужбовцям, то це може покрити сто сімдесят мільярдів виплат силовикам, але все ж таки до чого може призвести таке рішення?
Хвилиночку, це якийсь абсурд. Якщо знизити зарплату, якщо навіть взагалі припинить виплачувати зарплату всім держслужбовцям, всім, це нереально, ви самі розумієте, то ми всього-навсього отримаємо суму, якої не хватить навіть частково на ці виплати. Тому що в нас всього-навсього витрати на всіх держслужбовців складають одинадцять мільярдів. Просто в нас дуже багато говорять, ну, такі, на армію, да, трильйони тратять, но на держслужбовців там мізер. Навіть оце коли порахували, давайте зменшимо їм, ну, щоб всі топи отримували, якби, невелику зарплату. Там всього-навсього триста мільйонів. А нам треба як мінімум чотири мільярда доларів. Доларів, а тут триста мільйонів гривень. Просто це абсурд. Я розумію, що політики брешуть і брешуть безсовісно. Ну, я розумію, що, да, політики – це їхня робота брехати. Дивіться, у нас на сьогоднішній момент основні витрати шістдесят відсотків армія. Далі йде пенсії. І трішечки-трішечки на держслужбовців. Тому я, ну, це абсурд якийсь. Хоча я розумію, що з політичної, ну, з популістичної точки зору це красиво. Давайте припинимо платити всім держслужбовцям зарплату. Давайте. Зупиниться економіка країни зовсім. Ви ж розумієте, що держслужбовці, ну, от, е, безкоштовно працювати не будуть. <laughs> Навіть то совбез. Говорить, ну і що, безкоштовно? Ні. Все, це зупинилося.
Також зареєстрували у Раді три законопроєкти щодо підвищення акцизів на алкоголь, це десять відсотків, і виручені кошти пропонують направити на виплати знову ж таки військовим. Автором є Георгій Мазурашу. Скільки можна виручити від такої ініціативи і чи взагалі це реально?
Ні, ну можна, ну буде мільярд. Ну дивіться, нам, щоб так сказати, треба чотири мільярда доларів. Ну от перерахуйте по курсу. Скільки? Ого, ого, не заперечую. Скажена сума. А все, що пропонують, мільярд, триста мільйонів, півтора мільярда. Що воно дасть? Гривень, гривень. Нам треба чотири мільярда доларів. Тобто, розумієте, така ситуація? На сьогоднішній момент, ну, е, от якраз правильно порахували в Міністерстві фінансів. Давайте піднімемо П Д В. Давайте от піднімемо. Військовий збір піднімемо. Я розумію, що це, ну, на це не підуть, звичайно, депутати, скажуть, ну, це ж не по політиці, це ж некрасиво, нас будуть ругати, некрасиво. Давайте ми приймемо якийсь безглуздий закон. Введемо акциз. На сьогоднішній момент, що ви зрозуміли, ну, акцизи у нас дійсно високі, але, ну, за рахунок акцизів зібрати таку суму нереально. Ну, Ем Ве Еф чітко сказав, що таку суму ми не дамо. Теоретично ці гроші може дати Сполучені Штати Америки і Європа. Але ні ті, ні інші давати нам ще додатково чотири мільярди не хочуть. Ну просто не хочуть. Якщо умовимо, не заперечую. Ну от хай беруть і умовляють, хай дають чотири мільярди. А вони скажуть, ми не хочемо. Теж така ситуація непроста. Вони і так нам дають сорок мільярдів, куди більше. А говорять, ще чотири. То майте совість, господи.
Ну, є ще одна ініціатива – це акциз на солодку воду, і він є новий. Тут вже ситуація краща, ці кошти будуть йти у спецфонд боротьби з діабетом. І як вже вам така пропозиція?
Ну, це європейська практика. Це ми робимо те, що існує в Європі. В Європі дійсно акцизи є на солодку воду, і ці гроші дійсно йдуть на боротьбу з діабетом. Ну, дивіться, звичайно, що це, як сказати, така проблема, ну, загальносвітова діабет. На жаль, на жаль, якихось радикальних ліків, щоб або щоб, ну, взагалі ліквідувати, не існує. Тому дійсно багато країн світу обкладають податком солодку воду, отримують гроші і за рахунок цих грошей дійсно дають можливість лікувати людей, які, ну, на жаль, хворіють. Тому що, дивіться, яка ситуація, це проблема, ну, ми просто, знаєте, у нас, от, пам'ятаєте, про коронавірус говорили всі. Але навіть коли лікарі піднімали, говорять, хвилиночку, у нас є проблема, от дивіться, от діабет, ну, онкологія проблема. Про це, якось, знаєте, от не модно говорити, але це проблема дуже велика. У нас дуже багато людей потребують, ну, скажімо так, допомоги, починаючи від ліків, закінчуючи лікуванням. І бажано, щоб це було безкоштовно. І от дійсно, якщо будуть, ну, скажімо, будемо <laughs> платити за солодку воду трохи більше, от будуть гроші хоча б безкоштовно інсуліном забезпечити людей, які в цьому потребують. А таких людей дуже багато.